Як я сказав, що ми розпочнемо розгляд питань на уряді з стану робіт по автомобільним дорогам України. Як я обіцяв раніше, це буде один із важливих наших пріоритетів. Тому з керівником Укравтодору Славоміром Новаком ми будемо часто зустрічатись в прямому ефірі на засіданні уряду, для того, щоб він системно нас інформував про реальний стан справ. Але головне, щоб ми теж з вами тримали руку на пульсі і розуміли, що в кожному куточку країни відбувається в цій сфері. Прошу.
Вже роботу на 39 об'єктах, а подрядники бюджету жовтим кольором за кредитні кошти. Що стосується моніторингу. Відповідно до положення про Державне агентство Укравтодор, пане прем'єре, хочу вас запевнити, не будемо терпіти неякісних робіт. Дякую.
Дуже, дуже дякую за інформацію. Це дуже важливо є, колеги. Ми знаходимо ресурси. Ми робимо системні кроки для того, щоб забезпечити документацію, проєктну документацію, консолідувати всі наші зусилля. Ми готові і будемо інвестувати в те, щоб українські дороги отримали нормальну якість. Але якщо ми будемо бачити халтуру по регіонам, неважливо, чи це державні кошти, чи це місцеві кошти, ми не будемо цього терпіти. Тому я наголошую на тому, що ваш підхід повністю підтриманий урядом, переконаний у цьому. Працюйте абсолютно сміливо. Халтурників виводьте поза межі взагалі. І ми будемо з них робити самих популярних. Давайте перелік компаній, хто робить неякісно. Про них буде знати вся країна. І повністю підтримую підхід щодо зміни контролю якості. Нам треба спиратись на громадську думку і на інформацію громадськості. Тому що я думаю, що всі громадяни України зрозуміють, там, відслідкувати сьогодні уряду в кожному куточку країни дуже важко без вашої допомоги. Але те, що ми системно перейдемо до цієї роботи, в мене немає жодного сумніву. Беззаперечно, не можна закривати очі на ці проблеми. І завдання полягає в тому, щоб змусити всіх тих, хто допустив халтуру в минулому році, виконати за власний кошт модернізацію, усунення недоліків і приведення полотна до нормального стану. Продовжити цю роботу, я думаю, що раз на два, на три тижні ви будете інформувати з Цієї трибуни для того, щоб вся країна розуміла, що відбувається, в якій послідовності і які завдання стоять перед «Укравтодором». Тому дякую і прошу продовжувати, маєте 100% підтримку.
Які були знайдені через контроль якості робіт. Є, наприклад, суттєві дефекти, умовно, більше 50 бути внесені в чорний список і не допускатися до тих тендерів. Поза тим, також було запропоновано, що в нових тендерних процедурах буде плани. Все-таки дороги у світі робляться з гарантією на 15, 20 і 30 років.
Воно має досвід роботи і об'єкти вже функціонують більше 5 років. До 5 років. Це означає, що можна подивитися на контроль якості.
На підтримку автодорожньої галузі і пану Новаку за ту роботу, яку він робить. Зроблено справді чимало, власне, щодо системних змін. Я думаю, що ми цим можемо суттєво зробити крок вперед. Успішно працює вже система КОСТ спільно з урядом Кореї. Я думаю, це буде великий крок вперед. Ну і на завершення хотів, це теж в напрямку автодороги рухаємося вперед. Дякую.
Да, дякую. Євген, прошу.
Замків, палаців, які в дуже невеликій близькості від головних трас.
Проведена відповідна підготовча робота. Це і, як сказав пан Новак, розроблена проєктно-кошторисна документація, вчасно прийняття рішення. І я впевнений, що ця робота тільки буде підсилюватися, покращуватися, і ми будемо обсяги, відрізки доріг, технічне забезпечення, механізми фінансування, тому що з 1 січня.
Коли робили аналіз того, що зроблено попередній рік? Я щось не пам'ятаю цього. От ми зараз вперше це зробили. І ми бачимо, що там 80% є недоліків в тій роботі, яку потрібно було провести на належному рівні. Я завжди, коли спілкуюсь з дорожниками, я їх запитую: ви на машинах їздите? Їздимо. Ну невже вам не хочеться їздити по нормальним дорогам? Самі ж для себе робите в тому числі. Кажуть, ні, хочемо. Але по великому рахунку, коли починають щось робити, роблять це не так, як це потрібно робити. Тому і у нас немає доріг. Владі до цього не було жодного діла. Я приводив приклад, що за 10 років можливо було вивести ситуацію на абсолютно новий рівень. Зрозуміло, що останні роки кризові, надзвичайно важкі, дуже важко було консолідувати ресурси для доріг, але ми вже знайшли в 2016 році і в 2017 році необхідні фінансові інструменти. А тепер, що стосується зарплати. Я переконаний у тому, що всередині галузі можна платити нормальну заробітну плату людям. Можна. Що треба зробити? Треба перестати красти. Треба перестати приписувати обсяги. Треба перестати порушувати технологічний процес. Треба закладати в асфальтобетонні суміші все те, що необхідно, всі компоненти.
І тоді все буде нормально, все буде на своїх місцях. І люди будуть заробляти нормальні гроші. Тому я думаю, що те, що якість, контроль за якістю, те, що запроваджує Укравтодор, має позитивно вплинути в тому числі на заробітну плату працівників. Я вважаю, що коли ми маємо роботу, коли ми маємо справу з добросовісними підрядниками, їм теж треба ставити питання про нормальну заробітну плату їхніх працівників, тому що від нормальної заробітної плати працівників залежить і якість роботи в тому числі. А то, вибачте, коли вони говорять про квадратний метр, вони ж виставляють нам абсолютно ринкові ціни, то в цих ринкових цінах і має бути нормальна заробітна плата. Тому от ці питання нам треба ставити теж в пріоритет. Я переконаний в тому, що в цьому році маємо дати гарний результат. Там, де будемо займатися, маємо отримати гарний результат. Зрозуміло, що ми за один рік всю країну не покриємо. Але пріоритети дуже важливі. І важлива програма 18-22 рік. Ми вже в 18 рік маємо війти з децентралізованими дорогами, з новим фондом дорожнім по фінансуванню, з новими ресурсами, і ми кошти закумулюємо на 2018 рік, і з серйозним системним планом роботи. І от я вважаю, що 2, 3, 4 роки такої роботи всі відчують, що ситуація вирівнялась.